Друзі, вітаємо вас на каналі «В пошуках скарбів». Сьогодні ми в пошуках давнини ось у такому місці ходимо. Значить, по картах тут будинок стояв раніше, там унизу річка є, такі тут краєвиди гарні. Щось там, мабуть, знову Катя витягла, знайшла. Значить, показуємо, що поки що знайшли. А, це якась кераміка. Да. Схоже на прясло, але ж не прясло. Вон така перепалена. Що це може бути, друзі? Щось давнє. Видно, що кераміка така стара-стара. Підказуйте. Так, ну покажу, що ще ми знайшли. Ну, поки що не густо, але й не пусто. Ось знайшли такого ножика, тільки що з глибини. Копаємо вже такі спірні сигнали більш. От. Тому що вже тут хожене, перехожене, але є ще щось. Вон, навіть такий сигнал. Хоча ось такий шматок ножика. Ось знайшли. Потім такий цвях гарний. Приємно завжди знаходити такі цвяшки ковані. Так, ну це частинка таке. Теж залізо. От десь випало. Ось. І ось такий, не знаю, ну схоже, чи бубенець був, чи гудзик гірка. Ну, на гудзик гірка не схоже. Ось тут воно десь горталось. Десь ми дивились там. Ось тут. Петля є, друзі. І ось така. Ну, я думаю, що це якась маленька прикраса була на одяг. Продовжуємо, копаємо, все ми тут там ходили, але там хатина стояла. Дуже багато цегли, кераміки і тому подібне. От, глини. А це ось познаходили поки що такі знахідки. Цвяхи такі гарні. Вон є такі навіть без корозії ще. Наче недавно в землі закопані були. От. Ну і така ще знахідочка ось. Ось, зараз покажу. Мабуть, хтось займався народною творчістю, я так думаю. От бронза. І ще ось тут тільки що залізко таке знайшли. Не знаю. Підказуйте, можливо, ви знаєте. Там он ще знову Катя виходила, мабуть.
Отаке. Ну, поки що це такі знахідки. Заліза все вистачає, а от щось цікавіше вже нема. Так. Пропало десь. Так, ну, друзі, зараз ось підемо там копнем і покажемо потім, якщо щось буде цікаве, звичайно. Що, друзі, продовжуємо ми ходити по старовині, от, по старих місцях. Ось на цьому місці колись стояв будинок. Ну, як бачите, зараз нічого вже від нього не залишилось. Залишилось тільки місце на карті. Так, значить, що знайшли? Ну, вже ходимо давненько. Шмурдяку, як бачите, назбирали. От, знайшли частину такої лопати масивної. От. Ну і таку монету поки що. От. Отака 3 копійки 29-го року. Отака. А це поки що такі знахідки. Ну, будемо продовжити. Ось, як можете бачити, тут хащі непролазні. Ходимо із снайперкою. Думаю, щось таке-то вицепимо. Друзі, думав зняти на камеру, але не зняв. І даремно. Вон, жовтенька лежить. 61. Поряд. Отут знайшли 3 копійки. І ось тут поряд жовтенька монетка. Дивимося, що ми знайшли. Ну, 3 копійки. Знову 3 копійки. От. Приємно. Приємно. Якого року? Це, друзі, 30-го вже. Тільки що витягли 29-го. І ось 30-й рік. Ну є. Це добре. Так. Лазимо далі, тому що тут не походиш. Вон, Катя там. Бачите, все ось мохом поросло. Все, і земля, і все. А ми ходимо. Ось, бачите, що тут твориться, друзі. От. Так, ну там сигнал у нас є. А ну, покажи.
Отак.
77, 76.
77, 76.
76.
А ну дивимося. Я ж кажу, ходимо із снайперкою, значить налаштування зараз покажу. Ось. Значить, 30, 36 чуйка, друзі, мінус 4 дискрім, L5 частота, нормальний режим пошуку, аналоговий. От, 8 кольоровий звук, 2 звук заліза. От, і ґрунт-баланс у нас тут 17. Отакі налаштування. Так, ну, не затримаємося. Можливо, воно зверху. А, воно включене. Так, десь. А ну що це? Можливо, монета чи що? Не срібло? Ні, чи срібло?
Срібло.
Срібло? Нарешті, за 2 дні копу, хоч щось у нас цікаве є. О, і проходили, ось проходили буквально десь <laughs> 10 хвилин тому тут. І не вцепили. Ну, хто його знає. А ну дивимося. Так, друзі, я вже бачу, що це срібло. Зніми, будь ласка, мені перчатку. Ой, друзі. Хоч щось, воно згарена якась вся.
Ні, воно залипло.
Залипша, так? Ну давай спробуємо, мабуть, відчистити. Треба показати. І самим же цікаво, що ж там за монета в нас. Так, тримай. Знайшли ми, знаєте, яку копійку? 10 копійок. Радянщина, рання, 21-го року. От, коштує вона там трішки. Ну, правда, залипша. Але дуже-дуже приємно, що ми її вицепили, ми її знайшли. Ми довго шукали і нарешті знайшли. Отака, бачите, ну я не знаю, в лимонці, можливо, і відчиститься. 21 рік, 10 копійок. Дуже приємно. Ставляйте лайки, а ми не затримуємося, поки в нас є натхнення ходити, бігаємо далі. Так, ну поки що топчемось на одному місці. Отут, вон там. Значить, сигнали були, два сигнали було. Був пробивався, ну, залізний сигнал, але поряд пробивався ще сигнал кольоровий. Ну, що там?
Отакий. Ну, залізний там десь, ну це снайперка. Залізний вже ми викинули, там цвях. От, якби не снайперка, я б думаю, що ми б не вцепили б. От. Ну, такий цвях, от, звичайний. Просто б не вцепили, тому що зовсім-зовсім поряд були два сигнали. От. Та і ходить снайперкою по таких хащах набагато краще. От. Ніж. Що там? Ну що це таке? Це схоже щось. Сигнал такий, як на срібло.
72, 82.
82, дивимось. А, тут. Отам десь. Подивись, що там. Що, монета? Друзі, монета. Яка? Срібло. Мідь.
Угу.
Мідна монета. Ну це, мабуть, одна копійка. Якщо. Ось на одному місці, на квадратному метрі.
Одна копійка.
Одна копійка.
20 якогось року.
Так. А, друзі, це ж радянщина. Ну це, мабуть, 24-й рік. Ну який ще може бути? Мідна одна копійка, це 24-й рік.
5.
25-й, ні. Я думаю, так, 24-й, бачите. 24-й рік. Ну там ще різний гурт на них є, рубчатий є, гладкий. Там ще щось є. Так, ну будемо копатися, от, побачимо. Можливо, потім покажемо, якщо, звичайно, щось цікаве знайдемо. Сигнал є у нас 65. Покажи на ось. Отакий. От. Дивимося, що ми знайшли. Ось кругляшок. Це у нас гудзик, друзі. Це у нас гудзичок. Я вже подивився. А ну, зараз Катя почистить. Так, дивимось. Ось такий гудзик. Звичайний. Можливо, був посрібнений. Якась білизна якась проступає. Отака знахідка. Так, ну, ось ямочка. Витягли такий ніж колишній, залізний. Ну, а ще що знайшли. Значить, теж такого, частина такого ножа. Ось. І від керосинки.
Бронза. Так, ну це поки що якось так. Друзі, закінчили ми сьогоднішній коп. Ну, двохденний коп у нас був. Значить, перший день ми там на горі були, от ходили, знайшли там дуже мало. І ось сьогодні приїхали в інше місце, на іншу локацію і назбирали трішки знахідок. Значить, показуємо за два виходи, що ми набрали. Значить, це ось отакі залізні знахідки. От частинки ножиків ось отакі. От. Це теж ось, 4. Ну, це ж за два виходи, так? Цвяхи такі гарні, ковані. От. Це теж частина цвяха, а це ще щось. Це сьогодні знайшли таке якесь свинець. Що воно може бути таке? Там отвір. Щось таке. Далі, ну це ось від керосинки така частинка. Це ще вчора щось знайшли таке залізне. От, ну такий гвинтик бронзовий. Це щось теж цікаво. Що це таке? Кераміка. Далі. Це такі наші знахідки, значить. Ну, це залізо, це вже ж кольорові сигнали були. Значить, це вчора знайшли. Типу якийсь бубенець чи щось таке. Не знаю. Ну, схоже на якийсь бубенець. Ось. Можливо, з одягу. Так, далі. Ну, це частинки. Не знаю від чого. Далі, значить, гудзики. Два таких. Ну, це частинка. Найчастіше попадається. І такі гудзики ще цілий. Правда, без малюнка. От. Потім 2 по 3 копійки. Так. Значить, 30-го року така. І 29-го там. Так, 29-й. Така, ну, замазана. Так, далі 1 копійка 24-го року. Так. Гурт рубчатий. Так і краща наша сьогоднішня знахідка. Це дійсно дещо коштує. От.
Отака. 10 копійок 1921 року срібло. Друзі, ми її виходили. За два виходи ми її знайшли. Цю чудову знахідку, яка випала з рук. От. Так, все на сьогодні, друзі. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Ну і до нових зустрічей, до побачення.